У соцмережах продовжують активно обговорювати та поширювати відео, на якому чоловік, схожий на екс-голову Вінницької обласної військової адміністрації Сергія Борзова, сперечається з іншим чоловіком та б'є його. Відео опублікував місцевий активіст Володимир Затайдух. Правоохоронці за фактом конфліктної ситуації, що зафіксована на відео, проводять перевірку. Інформація про подію зареєстрована, усі обставини встановлюються, йдеться на сайті Нацполіції. А що з цього приводу думають вінничани? Наші журналісти розпитали.
Я рахую, будь-яке насилля, особливо коли це людина при посаді, воно недопустимо, ну, принаймні тут і тепер, в мирний час. Це ж не захист свого життя і безпеки, тому це неадекватно в будь-якому випадку.
Вихована людина не має так поводитись. Щодо іншого, ну не знаю. Якоїсь відповідальності чи адміністративного правопорушення, ну нехай вирішують правоохоронні органи.
Бо я особисто навіть і не здивована, тому що людина вже перед цим показала, хто вона і як вона ставиться до звичайних громадян нашого міста. Тому якби дивуватися нема чому. Я надіюся, правоохоронні органи візьмуть справу під свій контроль, і він понесе покарання за всі свої вчинки, які він вчинив у нашому місті і області.